А ось такої біди вам зібрав. Перегляньте.
Нормально. Щас подивимося. Вимикачі якісь, да, коробки, я так розумію.
Угу, ну да.
Ви знаєте, що якщо їх розібрати, да, буде там технічне срібло, але нема можливості, да?
Ну, серебро, да? Можливо, будь. Ага.
Ну, дивіться, можемо купити в такому виді.
Ну, такої можливості немає. Угу.
Можемо купити самі контакти не розпаяні. І можемо купити вже контакти готові.
Ага.
Це ніякого значення немає, як вам зручно, так ви і здаєте.
Я, ро- я розумію.
Це ж якийсь кусок свинця.
Угу.
Свинця? Не хвилюйтесь, зараз перевіримо, ви ж звернулись куди треба.
Ага, добре.
Латунь, тільки ця латунь незвичайна, це латунь іде як кругляк, воно дорожче коштує.
Дорожче даже, да? О.
Угу. Трошки буде вам цікавіше.
Хорошо.
Ну і тут якийсь вузол. Ці вузлики капець люблю.
Та ну да, все, що попадало, все збирав. Тут переглянути.
Давай подивимося, що тут за вузлик. Ви хоч дивились, що воно железяка якась чи що?
Та ну все, все, що попадало під руки, все я туди все збирав, все кидав, а тут переглянути вже.
О, глянь. Де які железяки? Знаєш, що це за железяки?
Ну, мо- можливо, щось і хороше, ну, подивитись, переглянути.
Конечно, хороше. Такі железяки на сьогоднішній день тисяча вісімсот гривень кілограм коштують.
Ну, на- непогану уборку зробив. Я завжди, да, да, здивований, звісно.
<laughs> Здивовані? Диви.
При, при, приємно, причому здивований.
Бачиш, побите, все нормально. Лом побідіта називається штука, або твердого сплава, да?
Ага, о. О, добро.
Тобто вольфрамово-кобальтовий сплав. І ціна дуже класна, як на мене, на сьогоднішній день.
Угу, угу. Ну, не, непогано так.
Тут, в принципі, все зрозуміло, да, з цими матеріалами, вимикачами і оцим.
Ага.
Ну, а це, звичайно, тут просто колір такий у вас якийсь цікавенький.
Угу.
Зараз зробимо аналіз і подивимося. Я думаю, що це також буде приємно здивовані.
Угу.
Да. Да, а ще більше приємно здивований я.
Щось хороше?
Та ну як хороше. Бабіт вісімдесят третій. Тільки суть питання, що він не гостовий, поняв?
А, а, я понял.
Бо свинця дуже багато, але доволі таки цінна штука.
Угу, угу.
Можемо підчистити. Можемо підчистити. Бо може бути оксидна плівка.
А, і ще раз.
Да, оксидна плівка, можемо перевіримо ще раз.
Угу.
Да, от бачиш. Трішки ситуація улучшилась, але свинця дуже багато все одно.
Дуже багато, да?
Да.
Угу.
Але доволі таки цінний метал. Я думаю, ви правильно звернулися.
Я за, я, я, за, я, я задоволений.
Ну все, відмінно. Я думаю, що ми зустрінемося ще з вами. Ви ж в гаражі не останню приборку робили.
Добро, да. По, побільше таких уборок, да, і приносять до вас.
Ну, сьогодні яскраво. Вчора з кранами скромненько, а сьогодні прям яскраво.
Да, добре, да. Ні, ну я, я, задо- я задоволений, я дуже задоволений.
Ну, зараз все, зараз все переважимо, зробимо. І дивіться, якщо у вас є такі або подібні матеріали, і ви прибираєте в себе в гаражі, пакуйте, привозьте, приносьте, все обов'язково перевіримо і зробимо.
Да, все, дякую.